Всім привіт! Озимий часник вибирають з кінця червня до середини липня, залежно від регіону, а також від погоди. В тому році ми вибирали третього липня. Сьогодні десяте липня, в часнику вже пожовкло нижнє листя, серединка має бути ще зеленою. Це ознаки того, що час вибирати часник. Стрілки я видаляла на початку червня і залишила декілька стрілок як індикатори. І головна ознака – оця стрілка має випрямитися. Щодня хожу, дивлюся на оцю стрілку, вона не хоче випрямлятися. Добре, що я декілька залишила. Інші стрілки вже вирівнялися. Бажано, щоб вони ще і тріснули. Цей рік не тріскаються. Це сталося не більше двох днів тому. Я щодня хожу, дивлюся, не випрямляються, а листя жовкне. Весна і червень були дуже холодні, тому часник дозрівав не швидко. Перетримувати його в землі не бажано, тому що розпочне тріскатися голівка на зубці, погано зберігатиметься. Цей часник ми ні разу не вдобрювали, восени вносимо перегній під оранку. І цей рік навіть не довелося ні разу поливати. Тут сорт Любаша і якийсь свій давній, без назви, змішані вони в мене. Виріс гарний, трішки з землею викопується. Ми вже звикли до цього. Можна помить у воді, тоді часник буде чистий і так само добре зберігається, як і не митий. Пробували мить. Обстукувати землю не бажано, тому що наробиться ранок при обстукуванні. Просто легенько обминаємо землю, нехай трішки, можливо, підсохне. Я буду в'язати в пучки, прибирати, бо так сонце швидко піднімається. Обламування стрілки додає тридцять відсотків врожаю. Оце без стрілки, то таки на око видно, що ця головка часнику набагато більша. Так що стрілки обламувати бажано. Пучки в'яжу не побагато, десь по десять штук на дві сторони. І отак він сохнутиме аж до осені. В сараї під навісом. А потім на зиму пообрізаю коріння і стебла. І буде він лежати або в сараї, залежно від морозів. А на великі морози ми забираємо на горище і прикриваємо його там. Часник не бажано висаджувати на одному місці. Я люблю оновлювати сорт, висіваю бульбочки повітряні. Видно, де ріс часник декілька років тому. Потім відступила. Тут була полуниця. Після часнику завжди полуницю висаджую. Тепер сюди переїхали, ось повітряні бульбочки росли, полуниця. Цей рік ось росте часник долі. І між ним вже посадила полуницю, і тут вона буде рости. Це я ще на початку літа Були маленькі рослинки, купила на базарі, посадила між часником. Тепер викопуємо і далі полуниця розростатиметься. А щоб не залишати сліди, де росте мій часник, я знайшла метод, що можна повітряні бульбочки не викопувати на наступний рік, коли це однозубка, а залишити ще на один рік, тобто два роки його не викопувати. Тільки треба, щоб земля не оралася. У нас тут такий кінчик за тунелями, не ориться воно. Прибирала бур'яни, а треба було ще й оці повітряні бульбочки поприбирати. Розпочала викопувати, він дрібнуватий. Мабуть, за рахунок бульбочок, та й виходить же часник по часнику два роки ріс. Можливо, і це. І земля тут ніколи не оралася тверда. Є в мене оновлений сорт. Мінус цього методу, не пам'ятаю, який це сорт. Думаю, що Любошу я розмножувала. Є й гарні такі часники. Ще не розпрямилася голівка. Не хоче він вибиратися цей рік через холодну весну. Два дні тому прибрала озиму цибулю Радар. Вона вже полягла, можна прибирати. Ми завжди виривали і відразу відрізали листя на п'ять-сім сантиметрів. Добре вона зберігалася. Два роки я пробувала відразу висушувати з листям, а потім відрізати. Я б не сказала, що вона краще зберігається, для того, щоб більше вона стала за рахунок листя, так мені й такої достатньо. Тому цей рік відразу відрізаю і відношу в сарай, в дерев'яні ящики, в один шар розстеляю. Поганенько вона перезимувала, я один кілограм висаджувала, а між нею посадила розсаду цибулі, яку вирощувала в теплиці. Коли висівала розсаду капусти навесні в лютому, і посіяла рядочок чорнушку для розсади. Сказали, такий метод дуже гарний. Листя зелене ще підросте. Ексібішн трішки підсихає листя, але не лягло, ще також не вибираю. Вже нормальні розміри, якщо й ляже, не страшно таку цибулю вибирати. Велика. І кенді ще не вибираю. Вона вважається рання, але не лягло. Ось кенді. Це пізніше будемо вибирати. Цій більше сонця попадає з обіду. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Мов ще й літа не було, вибрали вже цибулю, часник вибрали, а там уже й картоплю скоро копать. Так з болотом і повісила, жарко. Потім буду обминати, знімати.